Конституція України, розділ восьмий «Правосуддя», стаття сто двадцять чотири. Правосуддя в Україні здійснюють виключно суди. Делегування функцій суддів, а також привласнення цих функцій іншими органами чи посадовими особами не допускаються. Юрисдикція суддів поширюється на будь-який юридичний спір та будь-яке кримінальне обвинувачення. У передбачених законом випадках суди розглядають також інші справи. Законом може бути визначений обов'язковий досудовий порядок урегулювання спору. Народ безпосередньо бере участь у здійсненні правосуддя через присяжних. Україна може визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду на умовах, визначених Римським статутом Міжнародного кримінального суду. Частина шоста статті сто двадцять чотири у редакції Закону України від другого червня дві тисячі шістнадцятого року. Н тисяча чотириста перша восьма набирає чинності з тридцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Стаття сто двадцять четверта. Правосуддя в Українській Народній Республіці здійснюють виключно суди. Делегування функцій суддів, а також привласнення цих функцій іншими органами чи посадовими особами не допускаються. Юрисдикція суддів поширюється на будь-який юридичний спір та будь-яке кримінальне обвинувачення. У передбачених законом випадках суди розглядають також інші справи. Законом може бути визначений обов'язковий досудовий порядок урегулювання спору. Народ безпосередньо бере участь у здійсненні правосуддя через присяжних. Україна може визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду на умовах, визначених Римським статутом Міжнародного кримінального суду. Частина шоста статті сто двадцять чотири у редакції Закону України від другого червня дві тисячі шістнадцятого року. Н тисяча чотириста перше. Восьме набирає чинності з тридцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року.